Бо прокляне його земля рідна. Десь натрапили на слід його.
А то ви і не знаєте, де його доля.
Ну,
Тобто кегебісти десь знайшли, що може він десь за кордоном ховається, вирахували, вишукували.
хто його знає. І в їх головне, що вже як в останнє время я його бачив, мене ж забрали у 51-му році, то я його бачив, вони йшли у русській формі, йшли на Клесов. А там вже після казали, що то...
Це у 51-му ще свого брата Калину бачили.
Да.
Він йшли, одягнулись в радянські однострії.
Да, ну, офіцери, так.
Я зрозумів, я зрозумів.
Ну, попрощався він зі мною, да й каже, хто я знає, будемо бачитися чи що.
А наскільки він за вас старший був?
Ви скажіть, з якого року ви і...
22-го.
22-го.
А ви з якого?
З 32-го.
Ну, на 10 років, так.
На 10. Так. О.
Ага. Ну ви там, де Лайдака жив, ви там були хоч раз чи ні?
Багато раз, кожен рік ми буваємо.
Ні, то зараз, а в той час, як Лайдака воював.
А тоді я не був. Тоді я не був. Я воно в Грані, більше я не ходив.
Де-де?
В Грані.
А, ні.
В Грані це було під псевдом під Варшавою, а Трипутні Варшава. Ну,
Ну так ви, мабуть, страховку теж брали чи ні?
ні, ні, ні.
Ні? Не були там?
Брат був на страховці, це було в 43-му році. Там я написав, ну добре, хлопці, мене і там же ж.
То що, в нас? Все щасливенько, добре. Ну, дід щось мало нам розказав. Інформація
Так, все, можна це включити, да?
противоречива.
Угу.
Ну, то так.
Ну, ще.